Чергове засідання Верховної Ради. У порядку денному 39 проектів законів та постанов. День обіцяв бути насиченим, але все ж за звичкою депутати не поспішають сідати за свої робочі місця. У Раді броунівський рух. І хоч головним законопроектом, який був цього дня, це проект закону про чисельність Збройних сил України, його перенесли далі. Одним із перших став закон Порошенка про доступ до інформації про бюджетні показники.
Наші люди мають знати, куди витрачаються кошти налогоплательщиков.
Подібну думку висловили усі представники фракцій та партій. Єдиною фракцією, яка відмовилася у цей день голосувати, стали представники «Самопомічі». За їх словами, ряд законопроектів вони бачать вперше.
Ми просто їх фізично не бачили. Тому навіть якщо серед них є добрі, а серед них є добрі законопроекти, зокрема і цей законопроект, про який ми говоримо, над яким працювали наші, ми не будемо голосувати за ці законопроекти.
Але все ж більшістю голосів цей закон був проголосований за основу 343 депутатами. Цього ж дня Рада встановила нове державне свято – День захисника України.
Коли День армії, проти котрої бореться Україна і український народ, це стає чужим святом.
І нарешті, після більш як двогодинного обговорення на голосування ставлять проект закону про чисельність Збройних сил України. Нагадаємо, що даним законопроектом передбачається збільшити численність армії до 250 тисяч осіб.
Маючи сильну армію, ми зможемо відстоювати свої інтереси і бути незалежними.
Ми знаємо з вами, що 20 років знищували армію, в тому числі чисельність її кардинально, колосально була зменшена. Тому сьогодні дане питання є актуальне, ми будемо підтримувати даний законопроект. Я думаю, що буде правильно, якщо сесійна зала за нього проголосує.
І таку позицію висловили чи не усі народні обранці. Єдиним, хто виступив проти даного закону, став Нестор Шуфрич.
Ми проти цього. Ми за те, щоб наші діти були дома.
Опісля даної промови нардеп під крики «Ганьба» сів на місце, а закон поставили на голосування. 270 голосів «за». Рішення прийняте.